Доброго дня, шановна громада, шановні члени президії. Ми дійсно тільки що об'їхали всю територію, яка або забруднена, або дуже забруднена, або знищена на десятки років страшною катастрофою, рукотворною, яку спричинив абсолютно конкретний об'єкт – це свинокомплекс. Тому що я передивилась, коли їхала сюди і вчора всі публікації, відео, багато чого. Колеги, офіційна влада, ви не ображайтесь, але ви практично ні разу не назвали це джерело. Хтось із вас навіть по телебаченню сказав «стихійне лихо». Це не стихійне лихо, це злочин, це справжній екоцид, тому що це умисні дії, і я кажу зараз по законодавству, які призвели до зміни структури природного середовища, забруднення всіх компонентів природного середовища. І це буде кваліфікуватись, і Всеукраїнська екологічна ліга буде наполягати в судах не просто на забрудненні довкілля, а на екоциді. На сьогоднішній день я пропоную от, е, всім, хто тут присутній, бо, бо говорити про ну, от ваші емоційні всі слова, вони дуже важливі. Але в даній ситуації нам треба визначити винуватця, нарешті відверто всім чесно сказати. А той, хто не говорить, що Росія агресор, а свиноферма ворог довкілля тут, в вашому селі, от це вони однакові для мене, тому що не визнаючи злочин, думаючи, якось то воно буде, потім кримінальне впровадження, а потім ми забудемо, а потім сніжок впаде. Ні, сьогодні треба сказати, хто винуватець, бо ми тільки що були. Що вони роблять зараз на наших очах? Вони переорюють то, ті відходи з ґрунтом, вони заганяють на півтора метра глибиною ту гидоту, яка буде і далі там розчинятись, там будуть хворобливі мікроби, мікроорганізми, там буде виділятись той же аміак, той сморід, і воно все потихеньку буде в той яр дренувати, і в річку Псел. І що би ви не робили? Виловлюєте рибу, триста сорок сім кілограм ви аж виловили. Не смішіть! Ви дані дали, ви хоча б не називайте ці дані десять днів поспіль, тому що там сотні тонн риби, сотні тонн. Сьогодні я ви-, пропоную визнати, якщо це наше засідання ініціативної групи, захочете ви підтримати, підтримайте. Не захочете, я запропоную це сказати, людям визначити, що у нас є винуватець прямий, той, хто вивозив в старі лагуни від відкрите небо, без захисту старі лагуни були, вивозили ці тисячі тонн цього гною. Ті, хто потім вивезли це на ділянку, незві-, невідомо яку, вивезли цей, перевезли цей гній, який вже тепер знаходиться в яру. В яру там на шістдесят сантиметрів тільки палкою те, що я протикнула, там шар Цього гною, але ми не стали йти далі, бо там можна отак от провалитись по шию в той гній. Хто в тому яру вичистить? Коли це буде відбуватися? І потім іще нові лагуни, які вони знову ж з порушенням законодавства зробили. Є винуватець прямий, і ми маємо це визнати. Це перше. І друге. Ми маємо звернутися до органів влади, зокрема Державної екологічної інспекції, прокуратури, є вже кримінальне провадження, зупинити діяльність цього підприємства, перше, до відшкодування збитків і до будівництва нових сучасних очисних споруд. Я закликаю вас всіх стати як один, зупинити це неподобство до радикальних заходів, які будуть вживатися нашими правоохоронними органами. Якщо ви зараз їх не зу... ви десять років тому назад дозволили їм це зробити. Ви мовчали, ви сиділи по своїм хатам, не ображайтесь, але зі згоди голови вашого, без нього не було ніяк, я знаю точно, ніяка бумажка не пішла би. З вашого мовчазного відсиджування вдома, хай хтось там, ми не тут живемо, воно від нас далеко. Це відбулося. Так от, так от, жителі цього села і навколишні. А ви що, не знали, що таке свиноферма? Чи ви по всій Україні не їздили? Чи ви то не нюхали на трасах, де ми проїжджаємо?
Громадські слухання ми
От.
Громадські слухання проводились.
проводили.
Тому зараз у вас є, зараз у вас є прекрасний шанс це неподобство зупинити. Не сидіти по цим кімнатам, не теревеняти отам от під магазином на трасі, розподілити чергування, зупинити рух і роботу свинокомплексу доти, доки вони публічно не визнають свою провину і не візьмуть на себе відшкодування збитків. Все інше – це буде бла-бла-бла і розмова ні до чого.